Вітаю, друзі! Якщо хтось з вас не бачить мої відео, знаходячись в Україні, де мій канал заблоковано Зеленським, його санкціями за мою журналістську діяльність, мою критику, то це можна вирішити дуже легко. Заходите в налаштування свого каналу і змінюєте країну перебування з України там, на Сполучені Штати Америки, Британію чи то Гондурас, кому як подобається. Ну і можете підписатись на канал Носорог Ньюз, інформаційна агенція, яка люб'язно розміщує мій контент. Отже, друзі, сьогодні в Києві пройшов ЛГБТ-парад. Крім ЛГБТ-параду, пройшов марш за традиційні цінності противників ЛГБТ-ідеології, правої молоді, націоналістів і тому подібне. Я подивився на одне дійство, на друге, вони проходять з року в рік. У мене виникло просто одне єдине питання. Дивіться, у нас війна, у нас воєнний стан, у нас проведення масових заходів заборонено, а тут на тобі куча поліції, куча спецслужб, всі слідкують, щоб не було теракта і так далі, і так далі. Навіщо? Задаю собі питання, навіщо це в часі війни? Коли масові заходи заборонені. Наприклад, в Ізраїлі мав відбутись цими вихідними також ЛГБТ-парад. В зв'язку з війною з Іраном його просто скасували. Скасували і сказали, закінчиться війна, ходіть, бродіть і так далі, і так далі. А в Києві дозволяють. Я собі думаю, чому ж це так? Ну, перша думка. Гей-лобі у владі. Воно як ніколи сильне. І ну, завжди було гей-лобі в українській владі, але такого сильного, потужного, тотального, як зараз, ну, не було точно. Тому гей-лобі могло сказати своїм вперед. Ну, але гей-лобі то гей-лобі. Тут ще ж і глобалістам треба сподобатись, тому що ЛГБТ-ідеологія – це одна з основ глобалістичної ідеології.
Це друга причина. А третя причина, як на мене, це створення альтернативної реальності. Ну, дивіться. Очевидно, для гей-лобі в українській владі, для потужного гей-лобі в українській владі, чого тільки там Сережі Лещенки, Діми Літвіни, їм подібні вартують, для них очевидно було, що обов'язково буде альтернативний марш за традиційні цінності. Так завжди відбувалось. Я сам в таких маршах брав участь. Вони розуміли, що от вийдуть ті, хто будуть казати, що це Содом і Гомора, такі як я, і що нам не потрібна ЛГБТ-пропаганда, ЛГБТ-ідеологія, йдіть вдома, займайтесь, чим вам там подобається. От. І буде протистояння. Перше, це протистояння займе перші шпальти цілого дня, а то й двох. А якщо десь почубляться, то може й 3 дні. А значить, ці 3 дні буде інформпростір забитий гей-парадом і протистоянням з ним, а не питаннями корупції, бусифікації. Чому не забирають тіла полеглих, а всього 2606 забрали? Де фортифікації, що трапилось в військовій частині, ну і так, де знущались над бійцем, ну і так далі, і так далі. Питань же насправді актуальних маса. Так от, щоб вони не виринали в інформаційному просторі, ми вас нагодуємо нашою гей-повісткою. Гей-лобі нав'язує суспільству ЛГБТ-ідеологію, гей-повістку, а протистояння використовують для того, щоб витіснити з інформаційного простору абсолютно незручні теми. А тепер у мене питання. У мене питання, і перш за все, воно не до ЛГБТ-активістів, не до гей-лобі. У мене питання до тих, хто виходить на марш за традиційні цінності. Питання номер один. Ну, вийшли ви на марш, покричали. А чому ви не ставите питання по гей-лобі, яке сидить в Офісі президента, в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів, Генеральній прокуратурі, ну і так далі, і так далі.
Це ж вони дозволили. В Ізраїлі ні, а в Україні під час війни, будь ласка, чому ви до них питання не ставите? Друге, а може вийти потужно і запитати в цього гей-лобі в Офісі президента, в Верховній Раді, чому вони, сука, в танки під Курском не згоріли? За Курську авантюру, за загибель величезної кількості декількох бригад, кращих з кращих воїнів України. Ви ж вийшли на марші, багато з вас хто воював, то чого не спитати в цього гей-лобі, яке сидить в цих держустановах, чому вони на смерть, на утилізацію відправили українських воїнів? Чому не спитати, чому тіла полеглих не забирають? Чому не спитати, чому досі на свободі Тимур Міндіч, який на папері будував лінію Міндіча фортифікаційних споруд, яких немає, і завдяки чому зараз ворог окуповує інтенсивно Сумську область? Чому не піти і не запитати відносно бусифікації? Навіщо? Чому не карають тицикунів, які б'ють людей, калічать людей, займаються силовою мобілізацією, людоловством, бусифікацією, дискредитують захист вітчизни? Чому? Чи ви готові, панове праві, панове націоналісти, ви готові грати по правилам гей-лобі Офіса президента? Вийшли, покричали, традиція. Ну, звичайно, ми всі за традицію, за віру, за вітчизну, за Україну, суверенну, самостійну. Але в кабінетах владних сидить зелене гей-лобі, яке використовує вас. Вам дають отут протестувати, а отут ні. Уявіть собі, дуже хочеться, щоб зараз в Києві ці ж учасники маршу за традиційні цінності, я їх багатьох знаю, це дійсно патріотичні, порядні люди, інтелектуали, щоб вони зараз написали заявку, яку буде змушене розглянути гей-лобі. Заявку на проведення маршу. Марш за Збройні Сили України проти корупції, проти розкрадання на фортифікаційних спорудах. Готові?
А у відповідь тиша. А може, готові поцікавитись марш проти корупції з вимогою пояснити, не хто дозволяє в часі війни виводити кошти за кордон величезні, в Оман, в інші країни. Готові спитати з гей-лобів, хоча б заявку подати. Я розумію, що відмовлять. Тому що для гей-лобі Офіса президента гей-парад плюс, ЛГБТ-парад плюс, ЛГБТ-повістка плюс, ЛГБТ-ідеологія плюс, а марш проти корупції мінус, марш проти бусифікації мінус, марш проти людоловства мінус. Тож думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.